З третього січня ввечері загрудинний біль такий інтенсивний. К ранку так все добре. Ввечері опять задавило. Ну, лікарський випадок, розумієте, іди, виклич швидку. Ні. І ось так четвертого, а п'ятого на зміну. А я працюю, ну, на швидкій. До речі, до обіду в Odrex завозимо чоловіка в кардіогенному шоці з інфарктом. Повертаємося на підстанцію, і я кажу фельдшеру: зніми мені кардіограму. Він знімає, і там все сразу видно, я саме це бачу.
Фактично такі пацієнти потребують негайного оперативного втручання, без якого шанси на виживання у них мінімальні. Провели йому коронарографію, виявили тромбоз крупної судини. Знову таки, анатомічно була дещо незвичайна ситуація. Замість е, трьох головних судин, одна із них була гіпоплазована, фактично в нього були дві головних судини серця, і одна із них була тромбована. Працювали ми швидко, реканалізували зону тромбозу, імплантували стент досить великого діаметру, відновили кровоток.
От операція пройшла добре на той час. Післяопераційний період відбувався теж досить гарно, але на третю добу у хворого розвилось ускладнення, досить рідке, але таке є, це фібриляція шлуночків. І не просто фібриляція шлуночків, а серія фібриляції. Це відноситься до стану, яке називається клінічна смерть. Проводились реанімаційні заходи одинадцять хвилин. І закінчились вони успішно. От. Після чого для виключення тромбозу стенту хворого було знову піднято до лабораторії, проведена діагностична коронарографія, але ж там все було добре, йому зроблено було направлення на реабілітаційний курс, і він буде там реабілітуватися, але він же виписався дуже-дуже в гарному стані, майже як після реабілітації.
Все по програмі, все безкоштовно. Я ні копійки на, ні на лікування, ні на харчування я не затратив. Я хоча вже на пенсії три роки по віку, але я на швидкій працюю сорок сім років. Так що прожив таке життя, допомагав людям теж, ну, сам, і тепер мене допомогли мої колеги. Я, я вдячний просто до глибини серця. Особливо Одрекса та це, Одрекс – це сила. Я от, я теж зараз відчув.